Друзі, всім привіт! Розпочинаю новий влог. Я сіла в автомобіль. <laughs> Не знаю вже який раз я у відео в автомобілі. Збираюся їхати на масаж. Дуже довго його чекала. Ну як довго? 10 днів. Але уявіть собі, спина болить зараз, а 10 днів треба чекати, щоб зробити масаж. Можливо, десь є масаж раніше, але я чекала саме цієї дівчинки, якої я робила рік тому масажі. Дуже нею була задоволена, бо до того в мене були інші масажистки і мені не сподобалося. Була українка, була полька. Ця дівчинка полька дуже мені сподобалась, тому хочу знову до неї попасти. Спека на вулиці така неймовірна просто. І ще бачу, у мене колесо трошки спустило, треба накачати. І буду їхати. Ось така велика клініка. Тут, до речі, можна і безкоштовно робити по НФЗ, по страховці, але треба чекати рік. Тому рік це дуже довго. Все, зробили мені масаж, так класно, просто супер. Такий кайф після цього. Але я знайшла всі мої <laughs> больні точки. Да, треба менше нервуватися. Бо я замітила, як я тільки нервуюся дуже сильно, оце все напружується, стискається і ось так воно і зажимає. Тому вона сказала, що періодично потрібно раз в рік записуватися на масажі. Мається на увазі не платні, я ж можу ходити на безплатні по страховці. Тобто пройти, наприклад, їх і знову записатися на наступний рік. Але ж я пішла на консультацію, мені попався, це перше, це в мене, напевне, відео буде про плюси і мінуси в Польщі. Це вперше в мене попався лікар, якого ставлення було, скажімо так, не дуже гарне. До національності, можна сказати. Не хочу розвивати дуже цю тему, але до цього в мене було все хорошо, і я завжди гарно відношуся до людей і, ну, відношуся так, як я хочу, щоб до мене відносилися. Словом, то він мені написав лише кріо, тобто холодом вони таким обдають це місце, де болить. Ну і я сьогодні була, це дівчинка, яка мені масаж робила, вона мене пам'ятає все. І вона мені говорить, чому ви не записалися? Я ж вам говорила рік назад записатися на НФЗ, ну, щоб ходити безкоштовно на реабілітацію. А я їй говорю, що мені лікар сказав тільки робити це кріо. І вона каже, як? Одне кріо? Каже, але ж це ж тільки 3 хвилини всього. Що поможе одне кріо? Ну, ось вам і цей.
Один із випадків. Але в загальному відношення дуже хороше кругом, де б ви не були. Ну, у мене завжди було хороше відношення з усіма лікарями, завжди не було таких більш цих. Ну, це один такий випадок був. Так, поїхала, я зараз хочу заїхати ще в магазин, купити потрібно продукти якісь, бо вже вдома немає що готувати їсти. І буду щось готувати на обід, бо вже пора обідати. Так, хочу взяти щось з фруктів і овочів. Так. Банани по 6,49 за кілограм. Щось так хочеться, не знаю, щось хочеться соковитого. О, інжир візьму знову. 2 злотих за штуку. Візьму 2 штучки. Тут поштучно він за штуку ціна. Так, кріп 2,49 пучок. Ось такий. Так, шпинат візьму. Буду варити зелений борщик, напевне, на обід. Вже давненько не варила. О, огірки треба взяти. Небагато. Бо тільки я їх їм, Владик не любить огірки. Візьму 3 штучки. Огірки по 10 злотих. Ось такі з пупирками. Ось є польські за 4,99, за ось такі гладенькі. Ну, я не люблю такі гладенькі. Це називається Віта забулася знову сітку свою для овочів. Тому ось так виходимо з положення. Картоплю прийдеться взяти в пакетик. Картопля по злот 99.
Ось думаю, брати мені кавуна чи ні. Безкістковий, ось такий жовтий всередині, ніколи не пробувала. Коштує 6 злотих за кілограм. Навіть не знаю, спробувати чи що. Так, візьму ще морквочку. Морква у нас, по чому у нас морква? Зараз подивимося. 3,99 молода. Брокколі. Брокколі ціна 5,95, цукіні 4,99 за кілограм, баклажани 8,99. Візьму два штучки, зараз підемо зважимо. Так, потрібен розпушувач, бо в мене закінчився. Якось хотіла щось зробити і не було розпушувача. Ну, то я соду використовувала, але все одно треба розпушувач вже взяти. Так, де це він? Ось тут внизу. Ось такий фірму я беру. Провірена. Є ще такий, не знаю, яка між ними різниця. Малюнкові чи що? 89 грошей. Так, макарони. Макарони візьму ось такі 2 минути. Ой, 2 минути називається. Точніше, не називається. Називається вона Любела. Вариться 2 хвилинки, так. 4,99. Спагеті хочу взяти. Спагеті взяла ось таке Баріла, 7,19 коштує. Пачка 500 грам. Так, взяла філе куряче, 20 злот 99 грошей. 21 злот кілограм коштує. Все-таки воно подорожало. Тут взяла 720 грамів, це в мене спинки. Люблю з них бульйон варити. І взяла ще м'ясо індика, я таке беру спеціально, щоб перемолоти, теж по 21 злот за кілограм, тут більше, тут кіло 400 майже, 29,30 вийшло. Майонез ось такий взяла, 5,99. Завжди його беру, бо він, здається, непоганий. Це щоб був в холодильнику, якщо потрібно буде. Хоча не люблю майонез використовувати дуже сильно десь. Так, морепродукти. Може якусь рибку, може я візьму хека. Зараз я подивлюся. Взяла ось такого хека без кістки. 16,99 ціна за 450 грамів. Так, щось давно не завозять нашу улюблену кефіру, тому треба взяти щось інше. Ось є ліквіта.
4,19 за літр. І молоко треба взяти. Не пам'ятаю, чи сметану. Сметану, напевно, теж треба взяти. Молоко є, яке я беру. Ось таке лачіате. 3,79 коштує літр. І сметанка теж млековіта. 4,29. І візьму ще сиру, тільки не знаю, який взяти. Якщо є наш улюблений, о, є напівжирний ось такий. Візьму 3 штуки, зроблю сирники. 3,59 за 250 грамів. Що-що, а молочні продукти в Польщі дуже смачні і якісні. Сир чомусь наш не завозять, не знаю чого. Потрібно якийсь другий взяти. Цей 7,92 за 250 грамів, здається. Да, 250. 5 літрів води 2,29 коштує. Беру завжди багато. Цей раз взяла 4, а так беру 7, 8, у мене ще вдома є, то взяла тільки 4. Напевно, візьму все-таки абрикосок трошки. Так, вирішила ще взяти гранат один. Ось цей, здається, м'якший, але, напевно, що візьму ось цей. 8,99 за штуку. Ківі ось по зло 99 за штуку. Ананас 13,99 за штуку. Що вам ще показати? О, я, до речі, ніколи не пробувала ці штучки. Фізаліс. Хтось із вас пробував? Скажіть мені, смачна ця штука чи ні? Чи коштує вона 8 злотих спробувати, чи не коштує? Бо там їх зовсім небагато. О, м'ятка продається 4,89. Можна робити якісь... О, точно, я, напевно, візьму. Є м'ятка ось така, 4,99. Є піпшова, я не знаю, це яка перцева. М'ята 4,89. Ну, я, напевно, візьму таку звичайну, бо я не знаю, яка це перцева. Так, і взяла ще ці апельсини. 5,99 за кілограм. Взяла сітку, оскільки я вже взяла м'яту, буду робити лимонад з апельсина. Значить, лимон ще треба, щоб був лимонад. Ну, щось зроблю, словом, смачненько пити нам. Так, і взяла ще ось такий кавун без кісточки. 2,99 за кілограм. У мене вийшло 5,90 за майже 2 кілограма. Так, борщ у мене вже вариться.
Тут в мене вже і засмажка. Ну, як засмажка? Трошки засмажки в мене було, а трошки я так кинула цибульку, моркву і декілька шматочків курячого м'яса в мене було ще. І зробила ось так фарш, вже весь перемолола фарш з індика, це що я купила. Частину ось взяла сюди, натерла цибульку, сіль, перець і зроблю фрикадельки. То знаю, що так точно Владик буде їсти фрикадельки, він любить. Ще ніколи борщ зелений, мені здається, не варила з фрикадельками. Може, колись варила давно дуже. Яйця теж в мене ось довідварилися. У мене небагато борщу, тому яєць теж небагато. Так, я в борщ вже все закинула, все вариться. А тим часом я хочу поскладати м'яско. Я перед тим, як взагалі молоти на фарш, я помила його обов'язково. Курятину теж всю перемила, і цю, і цю. І зараз хочу його просто пофасувати по пакетиках. Це на двоє розділю фарш. Десь буде щось приготувати. І курочку також філе розділю потрошки, щоб можна було діставати, потім щось готувати. Ну і також спинки. У мене тут 4 штуки, я по дві поділю. У мене є ось такі зіп-пакети, правда, дуже великі залишилися. Треба купити десь маленькі. Не знаю, де вони всі поділися. Десь чоловіку, напевно, на роботу віддала.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time.
Все пофасувала. Я ось так роблю, якщо в мене великі пакети, то я беру ось так, ставлю два, а потім згинаю і на другу сторону ставлю ще два. Тоді легше буде просто дістати ось ці, вони між собою не з'єднаються. І так само і з філе зробила. Ну і так плоскенько складаю, щоб все гарно помістилося в морозильну камеру. Це залишила, хочу завтра відбивні зробити. Так, поки в мене все позакінчувалось, і картопля, і цибуля, хочу повідмивати свої ось ці каструльки, бо вже вони дуже брудні. Тут у мене ще чесничок є, зараз дістану його. Все відмию, і цибулі, до речі, в мене немає, треба купити. А ось цю каструльку помию і засиплю картоплю.
Was it all just a dream, just all in my head?
Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go.
Все перемила. Дуже я люблю ці каструльки, дуже вони гарні. Мені дуже вони подобаються. Зараз сюди картоплю насиплю, а сюди цибулю не насиплю, в мене її немає.
They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know?
Позвонив мені чоловік, щоб я його забрала з роботи. Кинула все і поїхала, звісно, забирати чоловіка. І побачила тут <laughs> в нього на вазі росте ось така штучка. І така вона гарна. Відливає таким якимось малиновим, розовинкою, не знаю, фіолетовим яким кольором. Думаю, зараз треба обов'язково її наламати тут. Зараз піду щось пошукаю, якщо воно так не зламається. А, воно і так можна наламати. Не знаю, скільки воно так постоїть, може сипатись буде, але хочу взяти і поставити. Таке гарненьке. Тут його багато. Ти приїхав машину мені помити? Я думаю, коли ти приїдеш мені машину помити?
Ну ти ж просила, щоб я приїхав.
Ну, все. Я там таку штучку знайшла, бачиш? Хочу її нарвати додому. Думаю, ніхто не буде проти.
I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face When you hit the ground, I can recall the time and place on a midnight walk through the old streets, trying to turn back the clock to the days of old.
Зараз буде чоловік мені давати майстер-клас, як мити машину. Каже, <laughs> щоб я її мила. Представляєте? Ви думаєте, на що я його забрала? Машину помив. А тут дивіться, яка брудна. Це пилок. Не знаю від чого. Від чого зараз пилок такий жовтий. Снігова машина. Білосніжка називається. Я залишила чоловіка і йду в магазин Carrefour, хочу купити морозиво. Сьогодні футбол. Як би це хлопці не дивились мій футбол разом. Тому малий попросив взяти якісь кабаноси до футболу або чіпси. І я ще хочу взяти морозиво, бо хоче він коктейль молочний. Ну, я теж не проти, бо така спека, що теж би якогось коктейлю молочного випила. Молоко, банани в мене є. Думаю, візьму морозиво, зроблю прям такий справжній коктейль. В магазині така тиша, трошечки музика грає, людей майже немає. Я хочу ще пити, щось взяти зараз попити. Я брала ось таку водичку. Не знаю, яку це взяти, може ось таку. Навіть вітаміни тут є. Будемо собі так думати. Ось 42 калорії, 20 калорій. Калорії то мені не важливі, я не сильно переживаю. Не знаю, як воно на смак. Лимон тут. А, ні, лимон не хочу. Це грейпфрут, напевне. Ось лимон. Оце я брала, така смачна була. А, ось таку я брала. І ось є ще така, може, цю ще спробую. Візьму.
Stary są, Monster też, a Dino no to no nie ma nic innego.
Так, мені треба відерце морозиво. Якесь, звичайне, напевне, таке біленьке. Може, є якесь таке ось фісташкове є. О, є полуничка, ось, мабуть, полуничку візьму. Ось таке відеречко. Ось тут ще є Сметанково полуничка, сметанка. Як це сказати? Вершкова полуничка. Ось. Але вона якась 8 злотих, не знаю, чи це не дуже дешево, може це не дуже смачне морозиво. Зараз я погляну на склад. Все-таки ось цьому дорожчому трошки кращий склад, то візьму його. Ось цьому дорожчому, 24 там чимось, я не пам'ятаю, 25 майже злотих. Є вершки на першому місці. А ось тому там взагалі їх немає, там тільки вода. Уявляєте? Морозиво з води. Я вже все купила, йду назад, а чоловік ще намиває мою машину. Хочеш, напевне, щоб дуже вона була чиста, щоб мені надовго вистачило. До наступного разу, поки приїде. Ой. Каже, дивися майстер-клас. Я ще ні разу машину не мила, представляєте? Колись мила. Ну так, трошки. Біля дому. А так, щоб на мийці, то ніколи не мила. Чоловік мене від цього вберігав. А тепер каже, вчися. До речі, друзі, хочу вам усім подякувати за вашу активність. Ви такі молодці, одразу всі відреагували на моє прохання, одразу всі почали мені писати, лайки ставити, відписуватись, підписуватися. Дуже вам дякую усім, ви в мене найкращі. І, до речі, активність дійсно дуже зразу спрацювала. Класно, відео вийшло, вже там було не на 9-му місці, як завжди, а вже вийшло на 3-є місце. Але потім ввечері всі, напевно, полягали спати і на другий день активність зникла. Але нічого, ми не здаємося і продовжуємо активнічати. На цьому, напевно, буду завершити своє відео, бо зараз приїдемо, вже не буде часу, буду годувати чоловіка, будемо дивитися футбол, словом, відпочивати з сім'єю. Ще там хочу на кулінарний дознімати відео сьогодні. Роблю тарт з персиками, точніше з абрикосками. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. І бажаю всім мирного, спокійного дня, вечора, ночі. І до зустрічі в новому відео. Па-па!
In the old neighborhood, as the clock strikes one, the memory lives just as it stood, like a quiet dream. The shadows of that time are cast beneath the streetlight beam. As the world moves on, time seems.